Рубрика «Розпаковка». Покажу, що я купила в метро. Попкорн. Я б його, звісно, не купляла з карамеллю, але донька попросила, то купила. Таку ерунду. Коштує вона 45 гривень в метро. В інших магазинах можна і по 42 гривні зустріти. Так, купила корм для моїх двох котиків. Котика два. Корм треба було купувати по три штучки однакових, тому що так дешевше. По 11,20 получилося за упаковку. Так, купила шоколадки, щоб не худнути. <laughs> По 60 гривень з вибуховою карамелью. Так. Що я ще купила? Купила мюнхенські ковбаски по 150 чи 160, а тут вже написано. Вже забула. Ой, не написана ціна, тільки грами написані. Ну, десь 150-160 за кілограм. І фарш купила. І фарш купила. Також десь в такій ціні при 150-160. Так. Купила ось такий сир потертий. Мені подобається посипати картоплю, макарони або гречку. Італійський сир потертий грано падано по 80 гривень 100 грамів. Так, от по 40 гривень були крабові палички. Так, була гарна акція на сир. Твердий сир, Пирятин, це в нас Полтавська область, король сирів. По 220 гривень за кілограм. Це дуже дешево, тому що переважно сири починаються від 300 гривень за кілограм. Купила форельку.
Форель італійська морська по 300 гривень за кілограм. Ось дві штучки взяла, получилось пів кіло. Так, що ще? Сир купила. Сир брі французький. 400 грам. Так, ось такий сир. Купила ще італійський, люблю такі горгонзола. 80 гривень чи 90, 150 грам. Купила такий маринад торчин з чесником, зеленю, сливовий. М'ясо можна буде замаринувати. Так, шоколадки ще такі. Варю вареники, вже зварились, виключаю їх. Так. Ще такі маринади є ось з ананасом та спеціями карі, соєво-імбірний маринад. Ще котячий корм. І все. Оце такі мої покупки, закупки. І 1500 гривнів як не бувало. Корова язиком злизала. Це на 1500 гривень вийшло. Бажаю всім гарних покупок. Всім пока!